Віталій Баталій Шахів грає проти Іонел. Румунія, рейтинг 1826. Реті щось він такого з плану розіграв. Чи що він хоче від нас? Щось хоче. Це 6, звісно, треба тут зіграти поле D5 забирати, бо тут не дають нам і рокернутись, і нічого не дають. Жадіни, говядіни. Що він хоче? G4 чи що? Що ти хочеш, скажи нам. Давай напади на коня. Молодець. Слона треба вибивати цього. Тільки як краще це зробити? Давай спочатку так, нехай сам віддасть тут. Так, а це що за прикол такий? Отак, чисто. Фокус-покус. Не знаю. Опять стандартний хід, щоб затримати тут нашого коня. Далі F5. Можна і не F5. Можна десь туди піти. Чому він так зіграв?
Не знаю, щось не бачу. Зараз цю двіжуху заблокую, бо на ферзовому фланзі тут. А, він просто проводить таку штуку. Кушнягу проводить. Ясно. А він коня сюди підведе. А ми сюди ферзем. На слабкості нападем. Ми сюди ферзем. Так. Я згодний поміняти одного коня. У тебе цей слоник буде. Так, якщо я так пішов просто. G5 тебе ж нема ходу, я не знаю. Не знаю, що ти від мене тут хочеш. Щоб я як тебе атакував? З якої сторони? Королем захищаєш слабкі пішаки? В мідельшпілі. Поганий план. Якщо б не подав би з h6, то якось тут, мені здається, цього пішачка ще можна захистити, а ось. Так, ясно. Угу. Окей, я просто взяв, якщо. Ти просто турою. Не кат. F4. Ти взяв, я взяв з шахом. Що я зіваю тут? Ще слона відкриваю. Це взагалі геніальний хід. Звісно, він простенький, не складний, але геніальний. Якщо що, запасний план ще й на H3 заберу.
Кстати, якщо просто пішачком забере, може просто Е3 зіграю. А що Е3? Він буде втікати, да, він там б'є тому. Так. Ось така ідея. 44 секунди шах. Конем закривається. Ну, я б'ю і тут мат ставлю. Да, дякую за партію. Та якось в інший раз. Так, 74 на 65. Так. Нормально. Нормально. Невдало він слона свого поставив, і ферзь d2. Да, він просто напав на коня тут. Отут. Але погана позиція слона, кінь спокійно відходить. Так, йому треба було, звісно, тут бити. Тут він допустив таке здвоєння пішаків і дві слабкості на королевському. Відразу граємо по слабкостям, по полям чорним. Бриліант. Ну да, простий хід, звісно, але красивий. Ну, ідея в тому, що ми ще й тут відкриваємо. Відкриваємо так. І на взяття. Ну, якщо б він, наприклад, тут забрав. Ну да, FE просто. Кінь F3. Мат. Ну, а тут просто у нього час закінчився. Тут так, то ми просто б'ємо на Е4 і на будь-який хід, не знаю. А, король G1. Ні, тоді ще. Тоді і саме в цьому варіанті слон H3 працює. Тепер тут мат висить. <laughs> А4 комп'ютер грає і отримує мат на G2.